Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я їду дуже далеко. <laughs> Шутка, я їду в Костко. Дивіться, <laughs> це мені ось тут мої апартменти, і дорогу, виходить, перейти, і буду їхати в Костко. Буду показувати, що хочу купити. А можливо, що там буде. Такий в мене сьогодні день. Треба скупитися, все прибрала, все поробила, повирішувала справи. Скупитись файно, ну, треба, чого нема. І приготовить вечерю. Ну що, я в Костку і хочу показати вам, як знімається для вас, робиться контент. Я зараз з цієї сторони вийду. Дивіться, у нас вже до Різдва. Яке гарне деревце, дивіться. <laughs> Вона ще мене не бачить. Бачите, як гарно розказує, показує, все ж треба ціну. <laughs> Ой, дуже гарне це деревце. От мені цікаво, коли ж вона мене побачить. Ходимо по Костку з Наталкою, і я спочатку думала, ну, вдома покажу, що є. Тому що вона знімає, але вона знімає інше, а мене малі діти, то я дивлюсь інше. Дай? Я прийшла сюди там, де книжечки різні. Дуже цікаво. О, ага. Таке, що прицеп. Потім ця штучка. Вау, прикольненько гратися. Їде. <laughs> Так, яка ціна цієї книжечки? 9,49. Далі ось такі є різні, щоб вчитися писати дітям. Обводить. Потім є вже із фломастерами відразу. О, а що це таке? А, це замальовочки такі. О, які великі вони. Я скажу, дуже класні. Якби якісь трошки були інші ці малюнки самі, то я б, може, хлопцям цікаве було б. Вони зараз стали малювати все лінійкою. Їм сподобалося. Але така прикольна штучка. Далі. Ха, дивіться, яка ця класна. Скільки всіх їде. О, то це. <laughs> Так, багато різного вибору. Я купувала Єфремчику раніше з тваринками, і він натискав, і воно там. І так він повивчав. Серйозно. О, а що це таке цікаво? Так, це щенячий патруль. І що це воно тут? Наклейки бачу. Така даже башенька, чи що, щось строїться. Ну, прикольне. Мені дуже, мої хлопці, я вам скажу, дуже-дуже тут люблять бути, дивитися, як приїжджаємо, я дивлюсь щось, а вони: "Мамо, ми до книжок, можна, можна?" Ото ж наклейок. Оце теж цікава штука. А це? Угу. Це наклейки і малювати. Я скажу, отакі штучки для дітей шикарні. Навіть це інколи краще, чим там якусь обичну машинку купити, щоб гралася. Хай малює. Воно більш розвиває дитину. Так, які це малюночки? Така. Ай-яй-яй, якби мені в дитинстві таке колись. Як я любила такі всякі штуки. Та ви що? Дуже. Так. Я пошукаю, можливо, буде щось таке цікаве для хлопців, то може я й візьму. Так, геть є і сумочки такі, та як для олівців. Тут фломастери і ось різні малюночки. Ну що, не було підходящого такого, якого вони люблять, щоб їм малювати, гратися. А це для дівчаток. Ото я в дитинстві гралася. Одяг різний для них. Наклеювати тут. Ай-яй-яй, це таке цікаве. Кожній лице, кожній. Вау. 15 доларів. Мені здається, щоб я зараз навіть, може, гралася. Ну, я дуже в дитинстві любила таке. Це все дівчаче. Якби було для хлопців моїх. Ну, що ж зробиш? Нема, так нема. Так, подивилася, тут одяг різний, ідемо. Я вже приїхала додому і хочу показати свої покупки. Я дуже задоволена, що купила. І я вам скажу, що більшість тут всього я купила по знижках. <laughs> Розпочинаємо. Ага, вже в мене давно були такі ці гранули. Вони дуже гарно пахнуть. Я зараз навіть відкрию. Я завжди, як треба буде вже закидати стірку, аж хочу, коли перу, я засипаю їх теж. І дуже гарно пахне одяг. Не знаю, як хто, я дуже-дуже люблю, як пахне одяг. Це для мене Означає, що чисте, що пахуче таке. Дивіться, які вони красиві. На жаль, через екран вам не пахне. Якщо почуєте запах. Угу, гарно пахне. 13 доларів. Вони, ця така велика банка. І там я не побачила, як заходила, ще одна була. Вже як виходила, побачила. Ну, але ще на днях буду їхати в Костко, то ще другеньку візьму. Для мене дуже важливо, щоб одяг гарно пахнув. Далі взяла ось таку шторку, тому що в хлопців моїх не так давно я купувала по 6 доларів. Вони порвали таку біленьку всередині клійонку. Я не знаю, як, чи порізали, чи як, а це воно разом. Тут зразу йде, просто почепить і все, то їм і треба. Вже взяла таку голубеньку, вона була 15, зараз 10. І подивіться, яку милоту ще взяла. Такі м'ягесенькі, прим'ягесенькі подушечки. По 8 доларів. Хлопці мої дуже хотіли, просили. Вони якось були по 12, а інші там навіть по 17. Ну, я не брала. А це 8 доларів. Дуже м'які. Цю, як коровка, Єфремчик вибрав собі. Цю Тимофій, а Яків не схотів ось цю. Я думала Якову цю, а Єфрему цю. То ні, я її поміняю. Яків теж хоче таку коровку, то я поміняю. Можна, в мене чек є, я завезу і поміняю на ту такеньку. Де все. Все буде супер. Вони люблять такі всякенькі штучки, щоб спати з ними, там обнімати. Воно дуже м'яке, то я взяла. Далі дивіться, колаген. Я взяла собі колаген фруктовий, він рідкий з біотином. Я думаю, хто дивиться мене, багато хто знає. Я вирішила пропити його. Ну, пити. Взагалі-то всім людям треба пити колаген. Це, якщо чесно, перший раз я буду його пити. Буду розказувати свої. Воно дуже потрібно для організму. Далі, дивіться, ось такий пральний порошок в капсулах іде. Тут три таких мішка і капсули. Теж був по знижці. Щось 26 чи скільки доларів, не пам'ятаю. Ну, файний, мене вже закінчився пральний порошок, то я взяла. І ось таке ще пахуче теж.
Ополіскувач чи як для одягу. То рідкі, <laughs> щоб доливати, а це м'яке, воно стає одяг м'який і пахуче. Воно мені так запахло, теж по знижці взяла. Так, і йдемо ще із продуктів, що я взяла. Я не дуже там багато взяла. Ось це набрала. І рибки. Я дуже вже захотіла риби. Засолю і буде на бутербродики. Можна, до речі, суші зробити. Це ідея. Ось такі круасани, дивіться, скільки вже з'їли. Була ціла пачка. Вони такі свіженькі, аж зверху хрустіли. Просто ми взяли і пробували ще навіть. Дуже смачні. Вони пусті. Я розрізаю і, наприклад, можна навіть крем-чіз, ковбаску, різні такі бутербродики робити в цих круасанчиках. Я то все роблю з нутеллою. Мої дітки дуже люблять з нутеллою. Я розрізаю їм, помажу нутеллою і все. І ось таке печиво. Ну, дуже смачне. Хрустяще, вже відкрили, одну пробували. Тут чотири таких пачечки. У мене є чизкейк із таким печивом. Смак треба буде зробити. Смачне. Так, це отакі мої покупки. Ну що, буду це все розбирати, розложувати. Скоро треба буде ще завести цю штучку, здати. І відразу докуплю ще от другі гранули. Я дуже люблю. Закидаю прання. <laughs> Я люблю вмикати, біжком прати щось, коли в мене є новий там запах, пахнючки, новий порошок, воно так по-особливому пахне одяг, тому що ти до того привикаєш, а це вже коли щось нове, то взагалі дуже пахне гарно. Ну що, такі покупочки мої. Я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.